Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі, у новому відео, уже у новому році, оскільки відео це у новому році є першим. Бажаю всім сили, натхнення, бажаю якнайшвидшої перемоги, закінчення війни. У нас була нещодавно ось така зима, а на зміну їй прийшла ось така. Як бачите, весь сніг зійшов, небо показує, наскільки красиве. Блакитне-блакитне із такими рожево-сірими хмарами. Ну, такі явища бувають дуже-дуже рідко, тому ділюся з вами. У нас останнім часом дує дуже сильний вітер, ну і був дощ перед тим, зараз просто сильні вітри. І показую вам піднавіс, який у нас є при вході в будинок. Він був прикритий просто спеціальною клійонкою, але її всю зняв вітер. Тому як тільки в чоловіка з'явився трохи вільний час, він взявся накривати піднавіс. Має він помічників вірних. <laughs> Дочка там знімає з катапалу клійонку, син допомагає, подає. І ми з Софією це все знімаємо. Підійшли ми трошки вище над будинок і знімаємо трошечки такої краси. Снігу немає зовсім, вітер здув весь сніг взагалі. У нас здається, що весна, але багато хто жаліється, що вже й бджоли вилітають, там ще якісь такі різні моменти. Я вважаю, що нічого страшного не станеться, навіть якщо бджоли загинуть. Головне, що у нас є тепла зима, люди можуть пережити її без світла і без тепла набагато легше, ніж у сильних морозах. Гілочок я собі нарвала, і ці всі гілочки показую, на що я перетворила. Ми з Софійкою пов'язали ось такі гірлянди, прикрасили саморобними звичайними метеликами і трошечки звеселили вхід у наш будинок. Хоча настрій зовсім не святковий, але хоча б заради дітей прикрашаємо і робимо святковий настрій. Тим часом чоловік доробив стріху і все готово. Також відзняла трошки такої мотивації передсвяткового прибирання, хоча це важко назвати передсвятковим прибиранням, тому що таке прибирання є практично кожного тижня. Змінюється постіль, там, вимивається підлога. Ну, одним словом, все одно зняла, показую.
Перед Новим роком це такий збір потрошечки всього, що було, що встигала я знімати поміж тим, як було світло, не було світла. Ем, міняю постіль я у кімнаті, де спимо ми, чоловік, я і Софія. І також буду міняти постіль у кімнаті у дітей. Дітей я, вони вміють ліжка застеляти. Дочка старша то взагалі, вона вже доросла, для неї немає ніяких проблем. Син молодший буває, що не може розправити ще ковдру, оскільки йому шість років. Але так він старається і ліжечко застеляє теж сам. Я тільки що роблю, так це міняю постіль. І проводжу ревізію. Ревізію я проводжу, чи добре вони <clears throat> прибирають, чи одяг весь поскладений на місця, чи добре всюди повитирана пилюка, тому що вони можуть там зверху повитирати, а решту лишається. Дуже швидко назбирується мусор у них у їхніх шуфлядах, там, де канцелярські приладдя різні, там все накопичується, дуже багато різних відходів з паперу, і мені приходиться, як злому ревізору, заходити і все це просто викидати. Бажано робити тоді, коли їх немає, <laughs> тому що кожна коробочка їм потрібна, все їм потрібно, все їм треба. Так як і усі, напевне, поки є світло, я стараюся попрати, бо його може не бути і прання не буде. А всі такі справи, які, на які потрібна електроенергія, як тільки вона з'являється, стараюся виконувати зразу. Також ми піднімали собі настрій, створювали таку більш святкову атмосферу тим, що розмальовували пряники. Пряники в нас не домашні, пряники в нас є куповані. Ми єдине, що приготували в домашніх умовах, так це глазур для розпису тих пряників. І от тут усі сидять і дружно розмальовують, хто як уміє. І Софія теж не виняток, вона розмальовує на свій манер, трохи пробує на зуб, на смак, трохи малює, робить там павутинки. Ну, одним словом, зимовий настрій створюємо собі самі. І ось такі прянички у нас вийшли. Це все дуже так атмосферно, дуже дітей тішить. Попри те все, що немає світла, немає, дуже часто немає снігу, немає якогось такого святкового зимового настрою, але ось такі розмови, ось такі розмальовування пряників, посиденьки цей настрій дуже піднімають. А зараз показую вам, як я готувала святкову вечерю на Новий рік. Хочу сказати, що якихось таких рецептів я спеціально ніяких не готувала, не шукала, не робила якийсь такий дуже святковий стіл, але святкову вечерю для дітей я кожного року стараюся зробити. Попри те все, що вони там на протязі посту не вживають м'яса, виняток новорічної ночі у нас все ж таки є, коли я готую для них м'ясні страви. Діти так звикли, Новий рік кожного є року, і <laughs> навіть попри те, що зараз є війна, може не розуміти Софія, не роз... ну, там, це не так дуже чітко усвідомлювати Андрій, але Вікторія, вона вже є старша, і вона чекає цього і питає, чи буду я щось готувати, чи ні. Чоловік хотів ось такі мішечки, горшечки із тіста, із начинкою всередині. Я їх готую в перший раз. Рецептом з вами не ділюся, тільки ділюся процесом приготування, оскільки горшечки вийшли не дуже, як для мене, вдалими. Там треба було замісити звичайне тісто. Всередину в якості начинки дається сира картопля, м'ясо, помідор свіжий, також дається цибуля, все це добре промариновується, зелень і вкладається всередину у розкатане тісто, защіпається добре, робиться, змазується яєчком, робиться такий ніби горшечок, кришечку із залишків також робиться. Все це діло випікається при сто вісімдесят градусів, приблизно там хвилин сорок. Ну і має бути так, по ідеї, що всередині є гарнір м'ясний такий, а зверху замість хліба можна використовувати ось сам цей горшечок. Але насправді рецепт дали не дуже вдалий. Горшечок був твердуватий, він був не дуже такий смачний і всередині також не дуже вже і така смачна страва. Тому я не ділюся з нею з вами, але на вигляд вийшло досить таки гарно, тому показую, що на вигляд дуже апетитно.
Готувала я тільки чотири такі горшечки, оскільки розраховувала, що нам з Софійкою вистачить і одного на двох, а вже всім решту окремо по одному. І так, оскільки основний затейщик <laughs> такої страви був чоловік, то він її мусив всю з'їсти, <laughs> принаймні хоча б демонстративно, але з'їв. Вона насправді не погана, вона є досить таки нормальна, але затверда, за твердий горшочок. Ось так за декілька хвилин я вам показала те, як пройшли декілька днів до Нового року та як я готувала святкову вечерю, що готувала на святкову вечерю. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо зустрічатися з вами все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім до зустрічей і все обов'язково буде Україна!